Війна за свій шлях. Війна нашої нації триває вже тисячоліття і продовжується досі. Наш шлях важкий, а випробування, які постали перед нами, не вкладаються в голові. А зараз розпочався новий запеклий шлях українського народу. На нас зазіхнула Росія. Ні, не просто зазіхнула, вона намагається знищити вщент Україну з лиця землі. Ніхто ніколи не сприймав нас за окремий народ, тому ми мусили пережити надважкі події від запорозьких битв до російської війни. Та навіть момент, коли не мали зовсім території, але мали людей з козацьким духом в серці, розкиданих по землі. Момент, коли люди вмирали з голоду. За що болить серце досі? Біль, смерть, знущання, страждання – це все, що ми переживали. Але українці це пройшли, бо ми мужні, сміливі і сильні, і ні за що не дамо себе в образу. Проте на цьому не кінець. Чому? Чому інші країни спокійно живуть, а для нас знову нові випробування? Гинуть люди, діти залишаються без батьків, матері в тривозі чекають сина додому. Інші отримують травми на все життя. Про це питання можна роздумувати вічно, але ніхто не знає цього. В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн. Такі наші реалії. Проте всі люди цієї країни – це надзвичайні люди, бо ми не розгубились, ми об'єднались у спільній меті, як ніколи. Ми боремося кожен на своєму фронті, ми наближаємо перемогу, ми допомагаємо один одному. На мою думку, важкою ціною, але ми нарешті прокинулись. І в цьому я бачу велику надію. Ми зрозуміли, що коїлось попередні роки, зрозуміли свої помилки і розпочали все спочатку. Відмовились від того, що нас пов'язувало з країною-окупантом. Нас більше ніколи не будуть ставити в один ряд з ворогом, бо ми відновлюємо свої традиції, в які я закохалася знову, обмежуємо вплив інших країн на нашу неймовірну культуру, вдосконалюємо рідну, багату і милозвучну українську мову і створюємо нове.
Я вважаю, ми були байдужими, а тепер кожен, хто є частинкою країни, став за боротьбу майбутнього нашої країни. Це мене надихає і, думаю, надихає кожного захисника і захисницю, які обороняють нас на фронті. Ми повинні продовжувати в тому ж дусі. Тоді нас обов'язково чекатиме велике і світле майбутнє, де вільна, волелюбна, самодостатня, соборна Україна цвіте і розвивається, її гостинні, сильні і талановиті люди щасливі. Маємо свій шлях і будемо мати свою вільну державу. Як на мене, це висока мета, яку ми обов'язково досягнемо. Ще швидше досягнемо результату, якщо всі люди дотримуватимуться слів нашого співвітчизника. Живе той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.